Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами проведемо один цікавий дослід. Він називається "Тоне чи не тоне". Для цього досліду нам потрібно три ємкості з водичкою та камінчик, ковпачок від ручки та ось така пелюстинка від квіточки. Якщо у вас немає цих матеріалів, ви можете використати будь-які інші. Отже, дітки, що ми почнемо? Ми перевіримо, чи потонуть наші предмети у водичці, чи ні. Для початку беремо листочок нашої квіточки та пускаємо ось першу ємкість з водичкою. Подивіться, як вона красиво плаває по водичці, вона не тонеть. А чому? Тому що вона легенька. Вона не може потонути, тому вона на поверхні водички. Ось. Тепер ми беремо наш ковпачок ось так та опускаємо його у водичку. Подивіться, він плаває, він не тоне. Але коли усередину набереться водичка у отвір, то ковпачок стане важчий і потоне. Зараз, за рахунок того, що він легенький, його тримає водичка на поверхні. Тепер беремо наш камінчик та опускаємо у третю ємкість з водичкою. Подивіться. Ось так. Раз і потонув. Він просто впав на дно водички. Верніше, на дно нашого стаканчика. А все тому, що він дуже важкий і водичка його не може втримати зверху, тому він тонеть. Отже, дітки, ми сьогодні з вами вияснили, що є предмети, які водичка тримає на поверхні, а є предмети, які одразу тонуть. Ті предмети, які водичка тримає на поверхні, вони дуже легенькі, і водичка може їх втримати. А предмети, які тонуть, вони дуже важкі і тому падають на дно. Ось так цікаво ми сьогодні з вами провели час. До зустрічі!